Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження. Це в нас Lexus G X дві тисячі десятого року, переодягнений, сучасний має вигляд. Автомобіль з надійним атмосферним двигуном ві вісім, чотири і шість літри, дооснащений газовим обладнанням. По кузову має лише два підкраси, на гарному легкосплавному колесі взута свіженька гума. Салончик у нас дуже нарядний та збережений, світленька шкіра. Подивіться на стан. Е, Для заднього ряду є свій, е, зручний клімат-контроль. По комплектації автомобіль має автозапуск, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь, е, з пам'яттю, підігрівом та вентиляцією, е, крутезне дерев'яне кермо, також з підігрівом. Є датчик світла, датчик дощу, е, сучасна мультимедіа з CarPlay та Android Auto, пневмопідвіска повністю обслугована. Автомобіль по техніці, по вкладеннях не, е, нуждається. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.